На рахунок болтів. Кажуть, китайські болти погані. 15 років від'їздив на старих болтах, поки не почав сам фрезу ставити і спираючи на шпильку, тоді злизав різьби на шпильках. Тоді прийшлося повикручувати шпильки і замість шпильок сюди вкрутити такі гужони шестигранником. І не треба не законтрагаювати, як закручувати в блок, не плоскогубцями, як я закручують. Вставляєш гранник, закручуєш в корпус, а стару шпильку використовую для того, щоб вкручую стару шпильку злизану і використовую її як направляючу, щоб ставити фрезу. Зараз покажу як. Підкочую фрезу до мотоблока. Мотоблок стоїть на підножці. Спираю фрезу спираю на стару шпильку. Приподнімаю. Все, викручую. Стару шпильку викручую і кладу в бардачок. От фреза вцеплена.